На даний момент ми з вами знаходимося на території фермерського господарства Ткаченко ОО Охтирського району Сумської області. Саме це господарство в минулому році замовило в нашій компанії ексклюзивні гібриди соняшника лінійки SUNEXPERT. Хотілося б дізнатися про особливості вирощування, результати та й загальне враження по даному соняшнику. Тому вирушаємо на зустріч із головним агрономом підприємства Ткаченко Володимир Олексійович.
Я Ткаченко Володимир Олексійович, агроном фермерського господарства Ткаченко. Займаємось вирощуванням сільськогосподарських культур, озимий рапс, озима пшениця, соняшник, кукуруза, горох, соя. Це основні культури.
Скажіть, будь ласка, яку площу соняшнику ви сієте в середньому у вас в господарстві?
В середньому по господарству у нас 300-350 гектар соняшника кожен рік.
Яка середня врожайність?
Середня урожайність, значить, у нас за останні 5 років 25 центнерів.
Непогано. Яким гібридам ви раніше надавали перевагу?
В себе в господарстві ми провели масу опитів для того, щоб оприділитися, які ж гібриди будуть працювати в даному господарстві. Значить, вітчизняні гібриди у нас не пішли, а імпортні гібриди, починає від Сінгенти, і Сингента, і Піонер, і Євросем, і Лімагрейн. Значить, всі-всі гібриди ми всі сіяли їх.
Скажіть, будь ласка, що стосується мінерального живлення, які добрива, в якій кількості ви вносите під соняшник?
Значить, в зв'язку з великою ціною на мінеральні добрива ми зупинилися на схемі 100 кг сложного мінерального удобрення на гектар, плюс по листу. Карбаміду трохи, сульфата магнію і мікроелементи, бор, цинк.
В минулому році ви придбали наш ексклюзивний гібрид АРКАДА. Скажіть, будь ласка, що ви очікували від нашого гібрида?
Значить, прошлий рік був у нас на влагу щедрий. Значить, усі гібриди були в дуже хорошому стані. Урожайність ждали 30+. А фактично отримали Аркаду 30 у бункерній вазі. А останні гібриди всі імпортні, всі вони просіли. 27, 25, навіть були по 15.
А взагалі, ви помітили якусь особливість у даному гібриді при вирощуванні?
Ну, даний гібрид у нас хорош старт у його був, так, і розвиток у його був хороший.
Да, гарний.
Зрозуміло.
Старт і розвиток.
А ви сказали середня врожайність, а яка олійність була даного гібрида?
Пізніше ми здавали на аналізи по всіх гібридах, то ваша Аркада показала 51%.
Непогано. А розкажіть загальне ваше враження від даного гібриду і чи є можливість в перспективі і надалі працювати з даним соняшником?
Гібрид гарний, працювати з ним ми будемо. Ну, так як ми кожен рік сіємо не один, а 3-4 гібриди, значить, то кожен рік від 50 до 100 гектар Аркаду будемо засівати.
Добре, дякую вам за коротеньке інтерв'ю. Були раді почути від вас зворотній зв'язок. Дякую.
Дякую вам.